Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як я казав в попередньому відео, загуляла наша мальвінка, догризе аж корито, але щось стояти ще не хоче. Але зараз будемо пробувати її осіміняти. Замовив я сім'я, передали мені маршруткою. Рано я подзвонив о восьмій годині, замовив і пів дванадцятого я забрав. Зараз покажу, що тут є. Два катетора. Ось такі. І ось в такому кульочкові дози. Зараз я грію там е, воду. Сказали тридцять вісім градусів вода, розігріти і тоді робити цю процедуру. Я роблю це перший раз. Знімати не буду, бо немає кому знімати, я сам. Ну, будемо надіятися, що все вийде. Вона то гуде, по цих скаче. Ну, зараз будемо пробувати. Зараз її попробую звідси вигнати сюди на хлів. І тут пробувати будемо робити процедуру. Уже що вийде, тоді я вже скажу. Зробив я вже процедуру. Ось такий флакончик. Зараз я покажу. Я її був випустив сюди з клітки на хлів. Е, тут не видно. другого нуль першого двадцять четвертого дюрок. Дюрок. Ще катетер я не виймав. Так як я дивився відео, сказали, що ще з п'ять хвилин, щоб воно ще він побув. Ну так вона, як би сказати, сильно так, щоб стояти не стояла, ну і не, не бігала. Ну, не тікала, скажімо так. Не тікала, все помаленьку, все так, як вона ще первістка, можливо, тому вона так ще що не стояла. Але, але і не тікала. Не тікала. Весь балончик, цей процес весь зайняв десь хвилин десять, поки весь балончик цей вийшов. І зараз е, там другий балончик я поставив в погріб, так як мені казали.
Через десять-дванадцять годин і ще ввести другий балончик. Ось так. Це моє перше осіменіння, будемо бачити. Тікай, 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 Мальвінка, тікай, бо вона тут, тут ще доски де, де не зірвані є, вона вже їх допомагає мені, підриває. Зараз її зане-, зажену назад в хлів до тих. Я думаю, що не буде нічого страшного, як вона ще е, з пару днів побуде разом з тими свиньми, тому що я тут ще клітку не зробив. Ось так. Тікай, Мальвіна, тікай. Ну що, вже п'ять хвилин, мабуть, що пройшло вже. Зараз я вийму катетер і буду заганяти її в клітку. Ну, казали, що, ну, щоб вона малаша, але сто двадцять кілограм, я не думаю, що це вже мала свинка для осіменіння. Тікай, тікай, мала. Тікай, бо ти вже доски всі піднімаєш, які є. Ось така ситуація. Так моє пройшло, пройшло сьогоднішнє бойове хрещення. Я сам це все робив, не було кому допомогти. Ой, трошки, трошки спітнів, але, але нічого. Поки ніби не витекло нічого, все нормально. Ніби вона затягнула в себе. Ну, будемо бачити. Ну, зараз я йду робити комбікорм в ангар, тому що вже закінчується. І потім зроблю комбікорм, прийду і знову буду ще раз другий, вводити другий флакон. Ну, другий флакон я, мабуть, що знімати не буду. Ну, будемо бачити, як, як вийде. Поки я намолов, вже й настала ніч. Але це для мене хорошо, тому мені все одно потрібно чекати, щоб другу дозу вводити. Ось тут сорок кілограм цему, два мішка там по сорок і ще тут в кормозмішувачі. Не видно, бо то в мішалці на вулиці. І вже я розпочав, зараз п'ята година, поки зроблю, поки завезу. І якраз вже потрібно буде вводити другу дозу. Гранулятор я так і не перевів на три фази. Потрібно ще буде дивитися в інтернеті і потрібно буде пробувати ще раз.
Навантаження невелике, це тільки на це почав. Сипе також ще не дуже, тому що не прогрівся ще. Але нормально. Ось тут буду охолоджувати, тому що на вулиці похмуро, якийсь буває, хляпає дощик, тому буду всередині це все робити. Це ще тільки йде перше відро. Потроху додаю, тому що чим більше прогрівається, тим менше навантаження і краще сипе. Закінчив я вже гранулювати. Ось це вже було останнє відеречко. Зараз дев'ятнадцята година сорок вісім хвилин. Розпочав я в сімнадцятій годині. дві години і сорок вісім хвилин. Це я гранулював сто шістдесят кілограм. Ну, зараз я вже ще висиплю охолоне це відеречко, поки я буду збирати змішувач, поки буду гранулятор розбирати і буду їхати вже до нашої свинки. Знову вводити другий флакон. Наша Мальвінка приїхав і вже, о, де, де, як вже куди видирається. Приїхав вже сюди на господарство, наша Мальвінка вже вищить. Ну, зараз будемо будем другий раз. Хоче, хоче відірвати корито. Зараз будемо вводити другу дозу. Тут я все підготовив вже. Салфетки, катетер, воду поклав Флакон поклав воду, так як мені говорили, щоб трошки підігрілося. Тут у миску набрав корму зараз, щоб вона їла, стояла. Ну і будемо. Тут катетер цей, їх є багато видів. Цей катетер такий, ну як мені казали, це для первісток. Він трошки менший. Ну, я в цьому ділі новачок, то я не знаю. Перший раз, так само як і Мальвінка, так само і я. Вона перший раз і я перший раз. Ну що ж, будемо зараз спробувати знову. Я буду її виганяти. Буду давати, щоб їла. І будемо вводити другий флакон. Другий раз цей процес пройшов трошки швидше. Ну, я не знаю, я як, не знаю, як це вона має стояти, як не має стояти. Ну, якби вона, як вкопана, вона не стояла. Ну і, і не, не бігала. Катетер, що я залишив, так само, як перший раз, на п'ять хвилин. Ну, вона тут зараз трошки риє. Ну, будемо бачити. Тому що це в мене було перший раз, я не знаю, як воно має бути правильно. Ніби правильно. А як буде, будемо бачити. Тікай, Мальвінка, тікай, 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 бо ще кури погризеш, тікай. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.